Дякувати Богу, знову в лаврі. Насолоджуємося благодаттю, насолоджуємося краєвидом, всією красою. На жаль, в державі, в Україні нашій, із трьох лавр, яким є Святогірська, Києво-Печерська і Почаївська лавра, залишилася наша одна Почаївська лавра, яка ще стоїть стовпом православ'я. І знаєте, звернув увагу на ось це дерево, яке, не знаю, мабуть, точно як той стовп православ'я, <laughs> не хоче покидати, листя не падає. І в одному дереві, можна сказати, тут і літо, і рання осінь, і пізня осінь, зелене, і жовте, і червоне листя, все на одному дереві. Точно символізує стовп православ'я.